На горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара ой, там сиділа пара
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала. Поки слава на все село недобра стала,
Прийшли вісті недобрії, в поход затрубили.
Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили.
Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Накосив батько, косив я, не викосили солов'я, соловей у саду Дай тьох, канареєчка, Роман Костя, в'яже Катерина загріба, Грицько поліна ховає, на воду витяга, ой, мама, Гриця, на коню, Гриця, Гриця, шапка до лиця, Гриця, молодця.
Не журиться Катерина, вмиється сльозою, возьме відра, опівночі піде за водою, що вороги не бачили, прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорницю, бо на вечорницях дівки чарівниці. Котра дівчина чари добре знала, вона ж свого Гриця та й причарувала.
Не журиться Катерина, і гадки немає. У новенькій хустиночці вікно виглядає.
Виглядає Катерина, минуло півроку.
Занудило коло серця, закололо в боку.
Не здужає Катерина, ледве-ледве дише, вичуняла так за пічку, дитину колише. Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі. Налетіли гулі, та й сіли на люлі.
А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують.
В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина.
А муштрує запічку московського сина. Що, весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя. Іди їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Доню моя, що ти наробила? Одячила. Іди шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх річей, то її послухай. Іди, доню, найди Найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся.
У неділю рано синє море грало, виряджала мати доньку в чужу сторону. Виряджала мати доньку в чужу сторону.
Чого ждеш, небого?
Прости мені, мій батечку, що я наробила, прости мені, мій голубе, мій соколе сизий.
Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди, молись Богу, та йди собі, мені легше буде.
Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Зосталися сиротами старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила.
Не вернуся. В далекому краю, в чужу землю чужі люди мене заховають.
Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина.
Реве, стоне хуртовина, ходить верне полем, стоїть Катря серед поля, дала сльозам волю.
Що? Москалі? Де москалі? Де москалі, лебедики? Лихо моє, доле моє, любий мій Іване, де ж ти так барився? Чого утікаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене. Я, Катруся, люба твоя. Нащо рвеш стремена? Нащо рвеш стремена? Постривай же, мій голубе, дивись, я, я не плачу. Покинь мене, забудь мене та не кидай сина. Не покинеш серце моє. Не тікай від мене, я, я винесу тобі сина. Ось де вона. Подивися. Де ж ти? Заховався? Утік.
Нема. Сина, сина батько оцурався. Боже ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою? Москалики, москалики, голубчики, возьміть за собою, не цурайтесь, лебедики, воно сиротина, возьміть та отдайте старшому за сина. Гріхом тебе на світ, Боже, мати породила. Виростай же на сміх людям.
На шлях положила. Біга Катря, біга лісом, біга та голосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить.
Вибігає на возлісся, кругом подивилась,
Та в яр
біжить, серед ставу мовчки опинилась.
Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло.
Шубовсь воду, попід льодом геть загуркотіло.
Чорнобрива Катерина найшла, що шукала.
Дунув вітер понад ставом, і сліду не стало.
Ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів.